Привіт! Ви на каналі Goby, це нова частина геохронології. Сьогодні на черзі у нас другий період мезозойської ери – Юра. Дійсно, сьогодні буде дуже багато динозаврів, і великих, і маленьких, як хижаків, так і травоїдних. Але спочатку я хочу подякувати всім, хто дивиться наші відео. Друзі, тільки ваші лайки та коменти надихають нас робити контент далі. Дякую вам. Тож, лайк, підписка, погнали! Отже, юрський період. Це другий період мезозойської ери, який тривав близько п'ятдесят п'яти мільйонів років. Почувши слово «юра», більшість із нас згадуватимуть популярний фільм про парки з динозаврами та уявлятимуть величезного тиранозавра, спритних та небезпечних велоцирапторів або величезних травоїдних тварин. Навряд чи хтось може пригадати трохи більше інформації. Юрський період дійсно відомий різноманіттям величезних цікавих істот. Ба більше, саме в юрському періоді був розквіт найбільших наземних тварин за всю історію планети. Мова йде про зауроподів. Але тиранозавра та велоцираптора в Юрі не було. Це мешканці крейдяного періоду. І про них обов'язково поговоримо в наступному ролику. А зараз повертаємось до Юри. Наприкінці тріасового періоду Пангея почала розколюватися на частини, і на початку юрського періоду утворилися два нових континенти – Лавразія, що віддаляється до північного полюса, і Гондвана, що прагне на південь. Між цими материками відкрився стародавній океан Тетіс. Рівень моря піднявся, і на місці суші, що відступила, утворилися мілководні моря і затоки. Клімат на планеті, як і раніше, був теплим і навіть спекотним. Але він став значно вологішим. Крижані шапки на полюсах були відсутні, а в тих районах Землі, які тепер належать до помірної зони, клімат був тропічним. Землю заливали потужні зливи, річки й озера стали більш повноводними. Пустелі тріасового періоду відступали, ховаючись вглиб континентів, а їхнє місце посіли могутні густі ліси, які підіймалися на просочених вологою ґрунтах. Поступово вони стали домом для мільйонів мешканців. В мілководних теплих морях також бурхливо розвивалося життя. Тропічний клімат ідеально підходив для деревовидних папоротей, а їхні трав'яністі форми поширилися в помірній зоні. На болотах і сирих берегах річок і озер, як і раніше, росли хвощі та плауни, хоча вони вже не досягали таких гігантських розмірів, як раніше. Панівне положення в рослинному царстві зайняли голонасінні рослини. Найрізноманітнішими та найчисленнішими були саговники, але дедалі ширше розповсюджувалися ліси з гінко, а також із хвойних араукарій, предків сучасних кипарисів, сосен. Ці ліси вже дещо нагадували сучасні, проте серед буйної зелені ви не побачили б жодної квіточки, адже час покритонасінних або ж квітучих рослин ще не настав. Морське життя юрського періоду також було досить бурхливим. Найбільшими серед морських хижаків були плезіозаври. Ці м'ясоїдні рептилії зазвичай мали широкі тіла і довгі шиї з чотирма кінцівками в формі ласт.
Плезіозаври – це рід морських рептилій, що належить до зауроптеригій, групи плазунів з інфракласу лепідозавроморфів. Найбільш ранні знахідки плезіозаврів відносяться до верхнього тріасу і мають вік двісті три мільйони років. Розквіт цієї групи рептилій припав на юрський період, коли існувало безліч усіляких форм. У крейдяному періоді з'являються гігантські форми на кшталт еласмозавра. Для плезіозаврів характерне широке бочкоподібне тіло з ластами і коротким хвостом. Тазові кістки і пояс передніх кінцівок утворюють широкі кісткові пластини на нижньому боці тіла, які слугують для кріплення м'язів кінцівок. На кінці хвоста розташовувався невеликий ромбоподібний плавник. Шкіра гладенька, без видимих лусок, зі складками і зморшками. Яскрава особливість – довга шия і відносно маленька голова. Збільшення довжини шиї забезпечувалося кількістю хребців, а не їхніми розмірами, як, наприклад, у жирафів. Плезіозаври мешкали як у прибережних водах, так і у відкритому океані. Вони дозволяли собі запливати за буї, тож найспритніші зустрічалися навіть в полярних водах. В минулому висловлювалися версії про те, що вони відкладали яйця на суші, але сучасні знахідки говорять на користь живонародження. Дитинчата були величенькими, їх зазвичай було одненька або двійко в посліді. Ймовірно, плезіозаври деякий час піклувалися про малечу. Основу харчування становили риби та головоногі молюски. Довга шия та маленька голівка неабияк допомагали в полюванні. Хижака, що наближався до зграї риб, потенційна здобич не сприймала як небезпеку через невеличку голову. Можливо, деякі види плезіозаврів харчувалися бентосом, смузі із придонних організмів, зависаючи на одному місці і прополюючи дно навколо себе, як це робили завроподи на суші. Для плезіозаврів характерна наявність гастролітів – каміння у шлунку, яке слугувало баластом або дробаркою для панцирів молюсків. В океанах другої половини юрського періоду, сто шістдесят мільйонів років тому, господарювали пліозаври-родони, монстри, що досягали дванадцяти метрів в довжину. Перші пліозаври, що жили на межі тріасового та юрського періодів, близько двісті п'ять мільйонів років тому, сильно нагадували своїх родичів плезіозаврів. Вони змогли на деякий час ввести в оману навіть досвідчених палеонтологів. Голови у них були відносно невеликими, а шиї досить довгими, майже як у плезіозаврів. Проте до середини юрського періоду відмінності стали значно помітнішими. Основною тенденцією їхньої еволюції стало збільшення розмірів голови і потужності щелеп. Шия, відповідно, стала короткою, і якщо плезіозаври полювали переважно на рибу та головоногих молюсків, то дорослі пліозаври вже наганяли жаху на інших морських рептилій, зокрема й плезіозаврів. До речі, падалом вони теж не гребували. Пліозаври не просто мали величезні габарити, вони були справжніми чудовиськами. Якщо хтось становив для них загрозу, то тільки їхні ж ще більші сородичі.
Так, величезний, схожий на кита іхтіозавр шонізавр і довгошиїй плезіозавр маїзавр були довшими за пліозавра, але в якості лютих хижаків вони й поряд не стояли з цими машинами для вбивств. Триметрові плавники стрімко несли монстра до мети. Могутні щелепи з частоколом з величезних зубів завбільшки з банан кришили кістки і розривали плоть з жертви, незважаючи на її розмір. Вони дійсно були непереможними. Якщо когось і можна порівняти з пліозавром за міццю, так це хіба що викопну акулу мегалодона. Загальний улюбленець тиранозавр Рекс поруч із гігантськими пліозаврами виглядає як поні перед голландським ваговозом. Взявши для порівняння сучасного крокодила, палеонтологи розрахували тиск, який розвивали щелепи величезного пліозавра в момент укусу. Виявилося приблизно п'ятнадцять тонн. Протягом юрського і більшої частини крейдяного періоду плезіозаври і пліозаври були домінуючими океанськими хижаками. Проте не слід забувати, що неподалік завжди чатували акули. Так чи інакше, великі пліозаври вимерли близько дев'яноста мільйонів років з незрозумілих причин. Однак, як відомо, святе місце порожнім не буває. На зміну їм у морях пізнього крейдяного періоду прийшли гіганти, які могли б позмагатися з наймогутнішими з пліозаврів. Звісно, йдеться про мозазаврів. Про них поговоримо вже у наступному ролику, а зараз розкажу про найцікавіше – про динозаврів. Серед сухопутних хребетних тварин провідна роль, вочевидь, належить динозаврам, які в юрському періоді досягли свого розквіту. Вони зустрічалися всюди, серед них були рослиноїдні та хижі, велетні та карлики. Земля юрського періоду здригалася під важкою ходою рослиноїдних гігантів, довгошиїх диплодоків та брахіозаврів. Що таке динозавр наприкінці тріасового періоду? Це порівняно невеликий два-два з половиною метри довжиною, проте моторний і майже напевно теплокровний хижак. Здавалося б, йому долею було призначено так і залишитися в ніші середньорозмірних хижаків. Великий розмірний хижий клас динозаврів не пускали родичі, псевдозухії. Ситуацію змінила катастрофа, що сталася наприкінці тріасового періоду, від якого дуже сильно постраждали нещасні псевдозухії, еволюційні суперники динозаврів та інших орнітодир. В юрський період перейшли лише кілька родин хижих крокодиломорфів. Усі рослиноїдні псевдозухії вимерли. А ось динозаври майже не відчули жодних проблем. Складається відчуття, що вимирання було спеціально влаштовано на користь динозаврів. Завдяки кризі вони опинилися на вершині еволюційного розвитку. До їхньої честі скажемо, що наданим шансом вони скористалися на всі сто. Уже в перший десяток мільйонів років юрського періоду вони стали найрізноманітнішою групою наземних хребетних. Насамперед динозаври зайняли повністю порожню після пізньотріасового вимирання нішу великих рослиноїдних тварин, з успіхом подолавши своє ж тріасове упередження проти рослинної їжі. Потім, користуючись практично повною відсутністю конкуренції, почали укрупнюватися і хижаки. Приблизно в цей самий час, на початку юрського періоду, динозаври розділилися на дві головні еволюційні гілки, що розрізняються будовою таза – ящеротазових і птахотазових.
Щоправда, найімовірніше, ці гілки розділилися ще раніше, на етапі ще ранніх динозавроморфів, а в юрі вже яскраво проявилися. Птахотазові динозаври від самого початку віддали перевагу рослинній їжі, лише зрідка вдаряючись у непідтверджену всеїдність. Проте ж першими вирішили відмовитися і від еволюційних досягнень динозаврів, біпедальності й теплокровності. А ящеротазові динозаври були різноманітнішими. Серед них були як величезні рослиноїдні зауроподи, найбільші мешканці суші за весь час її існування, так і стрімкі хижаки-тераподи. Серед останніх, правда, також зустрічалися всеїдні і навіть рослиноїдні види. За іронією долі, сучасні птахи видають своє походження саме від терапод, а якщо точніше, то від їхньої групи манірапторів. А зовсім не від птахотазових динозаврів. Умовно, усіх динозаврів можна поділити на три групи. Тероподи, двоногі хижаки, птахотазові дуже різноманітні травоїдні динозаври та зауроподи, великі травоїдні гіганти. Зупинимось на них окремо і почнемо з зауроподів. Гігантські чотириногі динозаври з довгими хвостами та шиями, найвідомішим представником яких є диплодок, знакові тварюки мезозою. Це той самий випадок, коли розмір дійсно має значення. Ніхто на суші не міг і ніколи, мабуть, не може зрівнятися із зауроподами. Важко оминути увагою диплодока. Та й пішки теж важко обійти, занадто великий гак вийде. Слід зауважити, що саме з зауроподами пов'язано найбільше невирішених досі таємниць. Велич цих мовчазних гігантів важко осягнути розумом. Почнемо потрохи наше знайомство. Зауроподи були дуже великі, але поки невідомо наскільки саме. Практично для кожного виду довжина і маса залишаються предметом дискусій, бо маса залежить від об'єму м'яких тканин, що різниця від реконструкції до реконструкції. А довжина не може бути виміряна безпосередньо. Скелет занадто великий, щоб зберегтися цілком, з усіма хребцями хвоста і шиї. Але це насправді дрібниця. Головною ж проблемою від самого початку була і значною мірою залишається досі реконструкція не зовнішності, а способу життя зауроподів. Як можна бачити на старих ілюстраціях, перший час найперших динозаврів вважали тваринами, які більшу частину часу проводили у воді. І як можна бачити на ілюстраціях сучасних, ця точка зору пізніше була переглянута. Що, однак, не означає досягнення повної ясності в питанні, де і як жили диплодоки. Спокуса поміщення зауроподів у воду виникла закономірно, бо була пов'язана з їхніми розмірами. Людей від науки далеких розміри диплодоків збивають з пантелику й досі. Зараз найбільші сухопутні тварини – це слони. Але диплодоки були не просто більшими, а в рази більшими. То як же вони ходили? Ходили ж вони просто. Ногами. Не швидко, але впевнено, і навіть, як показали біомеханічні реконструкції, могли вставати на диби.
Помилка полягає в початковій впевненості, що слон такий великий, тому що більше не може. Хоча слон великий саме такою мірою, тому що бути ще більшим йому просто еволюційно не потрібно. У минулому ж до появи можливості проведення розрахунків цю помилку робили і фахівці. Вони вважали, що раз диплодоки більші за сучасних сухопутних тварин, то вони й не були сухопутними. На користь водного способу життя свідчило і продовжує свідчити верхнє на маківці розташування ніздрів у деяких видів. Причин же діставати диплодоків з води виявилося багацько. По-перше, як зазначалося вище, тіснота. Для розміщення диплодока підходила не будь-яка водойма, а тільки глибока, причому суворо визначеної глибини. Забравшись у воду по коліна, зауропод не отримав би переваг, які дає сила Архімеда. Глибини ж, за яких голова не могла б піднятися над водою, також були б йому недоступні. Для оволодіння цим життєвим простором зауроподам довелося б вчитися не ходити, а плавати, як це роблять усі нормальні мешканці водного середовища. Вирішальними ж стали доводи, пов'язані з фізичною будовою. Як виявилося, особливості з'єднання хребців не дозволяли зауроподам вертикально, як це роблять жирафи, тримати шию. Це знижувало глибину занурення, але розрахунки також показали, що використання навіть дохилої шиї фізично неможливе. Динозавру довелося б закачувати повітря з області низького атмосферного тиску на поверхні в область більш високого тиску під водою. Розсовувати ребра виявилося б занадто виснажливо. Здоровий глузд підказує, що зауроподи мали б скоріше боятися води, а особливо річок, на низьких берегах яких легко було загрузнути, а на високі неможливо вибратися. Та й просто переходячи річку вбрід, диплодок ризикував би вступити в невидиму під водою яму і впасти, що, ймовірно, і відбувалося, оскільки про це свідчить палеонтологія. Під час розпливів річок малорухливі зауроподи гинули інколи цілими стадами. З зауроподами більш-менш зрозуміло. А що ж з птахотазовими? Птахотазові – це одна з двох груп жахливих ящерів. Як бачимо з назви, будовою таза ці динозаври нагадують сучасних птахів. Лобкові кістки спрямовані назад і йдуть паралельно сідничним. До речі, за іронією еволюції, сучасні птахи мають вельми опосередкований стосунок до птахотазових динозаврів, будучи родичами зовсім іншої жахливої групи динозаврів – ящеротазових. Що поробиш, класифікація динозаврів, зокрема поділ їх на птахо і ящеротазових, це річ дуже літня і вже точно застаріла. Розділилися дві динозаврові групи ще в тріасі, але аж до пізньотріасового вимирання представники обох груп, маючи відмінну будову таза і меншою мірою щелеп, мало чим відрізнялися ззовні, і ті й інші були невеликими двоногими теплокровними ящерами. Ситуація із зовнішньою схожістю та й зі способом життя і фізіологією змінилася в юрському періоді.
Зміни відбулися через те, що птахотазові динозаври стали ще однією групою диапсид, подолавши їхнє вічне нехтування рослинною їжею. Птахотазові, за винятком найбільш ранніх всеїдних видів, стали виключно рослиноїдною групою. Хтось із них харчувався жорсткими голками хвойних рослин, хтось вживав у їжу соковитих предків нинішніх саговників, хтось їв м'яку болотну або озерну рослинність, а пізньокрейдяні навіть навчилися жувати. Що для діапсид виглядає просто неймовірно, та ще й жувати справжнісіньку траву, зовсім як сучасні антилопи. У житті рослиноїдних тварин є проблемні питання. З одного боку, за їжею бігати не треба, вона на місці росте, тобто швидкість то в принципі і не потрібна. З іншого боку, є чимало претендентів на твою смачну рослиноїдну тушку серед тих родичів, що віддали перевагу м'ясоїдству. Шляхів протидії два – тікати або оборонятися. Власне, втеча як спосіб врятувати свою дупку активно почала розроблятися наземними хребетними лише в кайнозойську еру, та й то не в перші мільйони років. У палеозої та мезозої існувало уявлення, що швидкісними мають бути хижаки, а їхні жертви мали рятуватися в інший спосіб. Жертвам можна було дрібнішати і винахідливо ховатися, як багато мільйонів років робили ссавці за часи динозаврів, а можна було укрупнитися і обзавестися додатковими засобами захисту. Останнім шляхом і скористалися птахотазові динозаври. Більшість із них збільшила розміри, при цьому опустившись на всі чотири кінцівки замість звичних для динозаврів двох задніх. І придбала ці самі додаткові засоби захисту у вигляді броні по всьому тілу, кістяних щитків уздовж хребта, кістяного коміра, що захищає шию, шипів або палиць на потужному рухливому хвості. Так і вийшли повільні, але вельми захищені травожуйні танки юрського періоду. Броньовані шишки анкілозаври з колуном на кінчику хвоста, що дробить кістки хижим ящерам, обвішані кістяною бронею з боків і на спині та озброєні шипами на хвості стегозаври. Іронія долі або еволюції. В юрському періоді повільні рослиноїдні птахотазові, що втратили теплокровність, хоч і були численні, але вельми поступалися в просунутості своїм ящеротазовим родичам. Наприкінці ж крейдяного періоду ситуація змінилася. Вже птахотазові ігуанодонти і цератопсиди стали вершиною динозаврової еволюції за ступенем пристосування до навколишнього середовища, хоча вони й залишилися хладнокровними та неспішними. Ну і нарешті тероподи. Розповідати про герерозаврів та ставрікозаврів я не буду. Кому цікаво, дивіться минулий ролик про тріасовий період, а я почну розповідь з карнозаврів. Спочатку карнозаври були сміттєвим таксоном, туди вчені скидали всіх великих і жахливих хижих терапод. Тож серед них побували і карнотаври, які зовсім не тетанури, і тиранозаври, які все-таки виявилися ближчими до пташок, тобто целурозаврів. Порядок згодом був наведений, і тепер до карнозаврів належить чотири основних сімейства і ще кілька родів з неясною систематикою. Мегалозавриди, спінозавриди, караходонтозавриди і алозаври. Спінозаври та караходонтозавриди – це мешканці крейдяного періоду, тож сьогодні не про них.
Отже, мегалозавр, що дав назву сімейству мегалозаврид, це найперший відкритий світу динозавр з усього великого динозаврового набору. Вперше його скам'янілі кістки було витягнуто із середньоюрських відкладень у Великій Британії на початку дев'ятнадцятого століття. Тоді то звірятко й отримало назву велетенської ящірки. Вчені того часу дійсно уявляли мегалозаври як щось ящіркоподібне. Розчулюють його перші реконструкції, на яких цей стрімкий двоногий хижак нагадує горбатого незграбного крокодила. Власне, мегалозаври виростали до дев'яти метрів і важили понад тонну. Досить стрункі такі. Представники сімейства здебільшого були меншими. Жили мегалозаври здебільшого в Лавразії, Північна Америка, Європа, Азія. Але окремі види трапляються серед палеонтологічних знахідок у Південній Америці та Африці. Вимерли вони близько дев'яноста п'яти мільйонів років тому, всередині крейдяного періоду. Їх надблизькими родичами були якраз спінозавриди. Ці дві родини надзвичайно близькі одна до одної і часто об'єднуються в одну надродину. Так само близькі один до одного кархародонтозавриди та алозавриди. Їх так само об'єднують в одну надродину, в якій алозавриди є більш ранніми, а кархародонтозавриди є більш пізніми її членами. Обидві надродини є одним із найбільших наземних хижаків за всю історію планети. Причому, на відміну від спинозаврів, вони були апекс-хижаками, тобто полювали на все, що попадеться під потужний кусь і гострий кіготь. Алозаври, голотипові алозавриди, могли виростати до одинадцяти метрів в довжину і важити три з половиною – чотири тонни. Алозавриди були широко поширені в Лавразії, Євразії і Північна Америка, і північній частині Гондвани в останній третині юрського і першій третині крейдяного періодів. Потім вони раптово вимерли близько ста десяти – ста дванадцяти мільйонів років тому. Але це, звісно, далеко не всі тераподи того часу. Всіх перелічити просто неможливо, однак окремо хочу зупинитись на гарнюні цератозаврі. Цератозаври були ранніми тероподами, що мешкали в Північній Америці, Європі та Африці в пізньоюрський період, приблизно сто шістдесят один мільйон років тому. Це одні з перших великих хижих динозаврів на землі, які могли дозволити собі полювання на велику здобич. Довжина найбільших особин могла сягати семи метрів, а вага доходити до вісімсот і більше кілограмів. Хоча тут розкид метражу і ваги цієї тварини сильно різниться. Цератозаври були біпедальними хижаками, задні педалі лапи були довгими трипалими, а передні сильно зменшилися. Починалася мода на маленькі рученята. А ось голова в нього була величезною порівняно з тілом. Довжина черепа сягала шістдесят два з половиною сантиметри. Посередині передньої частини верхньої щелепи відразу за ніздрями ріс рельєфний ріг. Його висота доходила до семи сантиметрів, а то й більше.
Цей красень обожнював м'ясо. Він полював біля водойм і боліт. Малорухливі крокодиломорфи та черепахи були чудовою закускою. Велика риба також йшла в справу, але іноді на свята, звісно, хотілося й чогось смачнішого. Тут мисливець переключався на інших динозаврів, на кшталт стегозавра чи невеличких зауроподів, до того ж динозаври трохи меншого розміру теж були смачними. Конкуренція у цератозавра була серйозна. Разом із ним полювали торвозаври і алозаври. Останні могли серйозно наваляти нашому герою. Ніші доводилося якось ділити. Вважається, що короткоморді алозаври харчувалися одними частинами туші своїх жертв, а цератозаври іншими. Але були алозаври й довгоморді. Там, де вони мешкали, цератозаврам ловити було нічого. Цератозаври, мабуть, були витіснені тими ж алозаврами, основними конкурентами рогача над хижаками того часу. Друзі, ми дійсно намагалися втиснути якомога більше цікавостей про юрський період в це відео, але ж поза бортом довелося залишити багато захопливої інформації і про птерозаврів, і про появу птахів, і розповідь про археоптерікса. Про цих неймовірно цікавих тварин ми запишемо окремі відео. Та це вже після того, як доставимо крапку в циклі геохронології. Дякую всім за просмотри, тож лайк, підписка, до зустрічі в нових відео!